Як ото в пісні співають, така класна пісня українська. Хоп, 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 другий бік, другий бік. Хоп, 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 другий бік, даю вам холодок. Київ, ботанічний сад. І уявіть, тут холодочок повинен бути, тому що всі рослини дають прохолодне повітря. І тут теж душно. Мені здається, що не тільки природа щось тут затіває. Якісь люди ще втрутилися. І ще саме головне, будеш обніматися зараз. Якщо обнімеш, можуть забрати хворобу. Отака краса. І кажуть, всі дерева, уявіть, корінням переплетені. І оце воно стоїть тут дерево, а в нього зв'язки по всьому світу. І в Австралії, в Англії, во Франції, кругом. Коріння у дерева переплетені з сусідніми коріннями, а ці ще з тими коріннями, ті з тими коріннями. Сила природи. Дякую, дякую. Буду обніматися. Найдіть собі дерево, прийдіть, обніміться, якщо у вас зі здоров'ям щось не гаразд.